У вас було це відчуття, коли, блін, ну не йде якась справа, ви собі запланували, ну не хочеться, ви лежите, прокрастинуєте, ну не хочу, ну не можу, треба зробити, не хочу, не можу. Самосаботаж. От про що ми сьогодні поговоримо. Добрий ранок, мене звати Влада, я працювала в наймі 6 років в маркетингу та комунікаціях, потім звільнилась для того, щоб працювати на себе і кайфувати від цього життя, і я сижу, кайфую, записую ютуби. Ви знаєте, що я не претендую на якісь звання психологині, коучині, ще когось, кого можна назвати. Я просто, типу, ділюсь своїми думками, тим, що у мене стається в житті, тому що я знаю, що це релевантно до того, що у багатьох людей стається в житті, і мені цікаво ділитись моїм баченням, тим, як я виходжу з цих різних ситуацій, і мені цікаво також від вас послухати, як ви з них виходите. І чому я хочу поговорити про самосаботаж, тому що я з ним стикнулася цього тижня, і для мене це було неочікувано через те, що раніше, коли я працювала в наймі, в принципі, для мене це був такий нормальний паттерн поведінки, коли в мене була, типу, якась задача, я думаю, що для вас це знайомо, типу, ефект студента це називається. У вас є задача, наприклад, написати диплом, у вас є на це півроку, і ви його пишете там в останній тиждень. І, в принципі, для мене це було нормально, коли в мене є якийсь дедлайн, і я роблю щось в кінці цього дедлайна, типу, замість того, щоб розтягнути цю всю роботу там протягом тижня її робити, я роблю це в кінці, ну, тому що, ну, come on, це, типу, на саму роботу це ніяк не впливає, я все одно зроблю її добре, я все одно її точно зроблю, просто я її зроблю в кінці тижня. Але проблема в тому, що це негативно впливає на вас самих, типу, <laughs> на ваше життя, бо ви робите це в кінці тижня, у вас піднімається цей кортизольчик, адреналінчик, ви на ньому це все робите активно, швидко, все інше, і ви дуже, дуже сильно тут стресуєте. Тобто ви випадаєте найчастіше з, ну, ви, я також випадаю з такого нормального стану життя, там, де ви дбаєте про сон, про харчування, про все інше, а ви, навпаки, знаходитесь там, типу, в дуже сильному стресі. І це не дуже добре, і для цього радять, насправді, психологи, психотерапевти розбивати свою роботу, типу, робити таку декомпозицію, що ви коли будете робити. Ну, типу, у вас є, наприклад, якась велика задача, і у вас на неї є місяць. Ви її розбили, наприклад, на 4 там етапи, поставили собі дедлайни, і ви живете з цим знову відчуттям, що вам треба адреналінчик, кортизольчик, але у вас при цьому, <laughs> типу, ви все одно робите все не в останній момент, а самі контролюєте оці всі дедлайни. І коли я прийшла працювати на себе, я зрозуміла, що такий паттерн поведінки не є окей для мене. По тій причині, що Я тут же ж как би сама на себе працюю. <laughs> Яка мені різниця? Типу, я зроблю це зараз, чи я буду робити це пізніше. Але якщо я знаю, що я буду доводити себе до кінця дедлайну, я буду просто знаходитись в стресі. От, і я зрозуміла, що цей паттерн треба змінювати, тому що тут я працюю на себе. Тут це ж у моїх інтересах зробити цю задачу швидше і йти відпочивати, або йти братись за якісь інші задачі, які мені будуть приносити гроші. Ну, типу, це ж нормально. І немає сенсу спочатку відпочивати і при цьому тривожитись. Ну, що це за відпочинок, коли ви там відпочиваєте, ще й тривожитесь? І я така, блін, треба це все міняти. І це все, звичайно, проходить поступово. От це велика проблема, що ми там після Нового року, чи там <laughs> починається якийсь навчальний рік, для багатьох це також типу момент, коли вони ставлять собі якісь цілі. Ми оце взвалюємо абсолютно всі звички на себе, все нове. Ні, треба це все робити поступово. Типу, дуже великий шанс, що вас вистачить на декілька днів, якщо ви там одразу 245 звичок нових собі там будете в своє життя вводити. І я поступово почала, типу, приходити до цього, щоб ставити собі коротші дедлайни. Я почала розуміти, що у мене день не так працює, що я можу де пофіксити. І я прийшла до того, що я собі поставила обмеження на соціальні мережі. Типу на Інстаграм, на Тікток я поставила 2 години на день. І для чого я це зробила? Тому що моя задача все-таки більше створювати, а не споживати контенту, і це виключно моє відчуття, те, що мені хочеться робити. І я розумію, що коли я, типу, сижу декілька годин на день в соціальних мережах, то дуже дивно потім звучить якесь виправдання самій собі, що типу, ой, у мене не було часу, типу, зробити якусь задачу. Ну да, не було часу, тому що ти його сиділа в Тіктоці. От, і це перший момент, а другий момент, ну, типу, що ми іноді не помічаємо, як насправді багато часу ми проводимо в соціальних мережах, і що у нас цей час взагалі-то зайнятий, але ми його не сприймаємо як, наприклад, якийсь відпочинок, тому що дуже часто те, що ми з вами сидимо в соціальних мережах, це може нас ще більше фруструвати. І це другий момент, це, знаєте, оце відчуття, типу, чому я себе прям свідомо обмежую в сидінні в соціальних мережах, бо я часто можу натикнутися на якісь речі, які мене будуть фруструвати. Наприклад, от ви худнете, для вас це якась мета. Ну, я от обожнюю на схудненні, всі приклади завжди зрозумілі. Ну, дуже релевантно для багатьох жінок, на жаль. Що це взагалі оці стандартні краси? Я вчора просто оце йшла по вулиці, і біля мене стояв хлопець, він був молодий, я не знаю, років 20, напевно, менше, і він оце плював на землю, і я йду і кажу мамі, боже, стільки є стандартів до жінок, що жінка має бути і худа, і розумна, і ще дітей виховувати, і вміти готувати, і все інше. Стандарти чоловіків. Не плюватися на вулиці.
По можливості. Ну це треш, звісно. От. І оце жінки, наприклад, ви хочете схуднути, а ви заходите в соціальні мережі і ви бачите там купу жінок, які вже схудли, мають м'язи, преси, вони там дуже худі, показують, як вони були до та після, і вас це, типу, починає <laughs> напрягати. Або, наприклад, ви хочете поїхати в відпустку, в яку ви не можете поїхати, а ви заходите в соціальні мережі і бачите, що хтось уже там відпочиває на якихось островах або ще десь. І вас це теж, типу, ну, фруструє, напрягає, не знаю, ви себе почуваєтесь не до. У мене також є таке, що я заходжу і я бачу, що там, о, спеціалісти, типу, показують то-то-то. Ну, тому я взагалі не слідкую за людьми, ну, за конкурентами, можна так назвати. Тому я себе свідомо обмежую в контенті, через який я можу себе почувати не до. І це може бути різний контент, це може бути не тільки там про подорожі, чи про клієнтів, чи про схуднення, чи про... Ну, типу, це в різний там період життя, того, як я себе почуваю, це може, ну, типу, дуже різні речі мене, ну, типу, умовно тригерити. І я себе свідомо від них віддаляю. Така, так, стоп. Ну, по-перше, від людей, які мене тригерять, типу, напрягали, я вже давно відписалась. Але коли я можу просто там якийсь тік-ток побачити, який мені дає відчуття, що зі мною щось не так, хоча, типу, людина може не закладати тут інтенцію того, що, типу, ну, ви козли, у вас нічого не виходить, а в мене все супер, я мільйонерка. Ні, це, типу, просто якісь там базові мої відчуття. І я просто, типу, все, ну, типу, <laughs> виходжу з якихось телеграм-каналів, виходжу з тіктоків, не слідкую за цими людьми, бо я ж не, вибачте, мазохістка якась, щоб іти кудись, де мені погано. І це мені, напевно, дуже, якщо мені би дуже хотілося, щоб ви собі в житті також запровадили цю практику, тому що вам просто стане краще. Ну, типу, ви просто відслідковуєте, чому ви себе можете почуватись не ок, і ви коли побачили, що це вас затригерила якась конкретна людина, в якої не було взагалі інтенції це все робити, просто вам не окей, просто приховуйте її контент, відписуйтесь, тисніть там нецікаво і все інше, і не слідкуйте. І чесно, і ваше життя <laughs> покращиться після цього. Коли я це обмеження собі на телефон поставила, спочатку було <laughs> неприємно. Ну, спочатку для мене це був такий дзвіночок, типу, о, клас, я 2 години вже сьогодні посиділа, час іти читати книжку. Іноді я могла скіпнути, іноді я могла там, давайте ще 15 хвилин, могла, типу, декілька разів це натискати. Але останні десь тижні 3-4 я взагалі про це забула, бо мені не приходили такі сповіщення, бо я просто не сиділа по 2 години, типу, напевно, навіть по годині, типу, в соціальних мережах. Так я відловила цей самосаботаж, саме момент, коли мені 3 дні поспіль почало приходити сповіщення, типу, що у вас залишилось там 5 хвилин на соціальні мережі, давайте все, типу, закругляйтесь. І я така, блін, стоп, я вже давно цього не бачила, значить, щось іде не так. Ну, я просто себе зловила на думці, що в мене щось іде не так.
І я відчувала це все останній минулий тиждень. І зазвичай я знаю свій організм, і я знаю в моменти, коли я активна, коли я менш активна. Це взагалі дуже класно, якщо ви вивчите, як ви себе поводите в різні періоди менструального циклу. Добрий день, ще одна тема, про яку мало говорять у нас в суспільстві, але це абсолютно нормально. Ні, в контексті взагалі життя це ненормально, що, типу, чоловіки просто живуть, а жінки, типу, по факту живуть активно, класно всього там тиждень-два. І от я для себе знаю моменти, коли я дуже активна, і що мені треба планувати на цей час. І я знаю, що в мене є моменти там, де я почуваю себе вообще отстойно, дуже поганою. Я в цей момент я не можу щось створювати, планувати, бути якоюсь активною. І в такі моменти мені треба себе загрузити якимись рутинними задачками, якісь, яких я буду себе почувати, просто, типу, механічні якісь дії робити. В моменти, ну, типу, коли я зможу себе підтримати тим, що я зробила в період активності. І от я про себе це знаю. Я знаю, що в мене є такі періоди. А тут, блін, ні з того, ні з сього. Ну, типу, здавалось би, має бути хороший активний період життя, а я сижу, блін, не хочу нічого робити, у мене є цілий тиждень на таку досить об'ємну задачу, яку я могла, типу, весь цей тиждень, ну, типу, вже спокійно її зробити і забути. Я її дотягнула до суботи, і навіть от зараз, ну, по факту, я могла би сидіти і робити. Ну, що, дівчатки, делаем? Саботіруємо. І оце я весь тиждень саботувала, і я просто так себе в цьому погано почувала. Але що з цим робити? Ну, це виключно моя механіка, що мені зараз з цим допоможе. По-перше, зрозуміти, що в мене в житті йде не так. Типу, в якихось базових налаштуваннях. Це там сон, харчування, фізична активність. Харчування в мене окей, фізична активність, типу, я просто для себе відслідкувала, що я просинаюсь, я розбита. Ну, типу, я себе дуже погано почуваю після того, як я прокинулась. Та, я хожу, займаюсь спортом. Спорт мені дає цю фізичну активність, але він не заряджає мене настільки, знаєте, як, типу, 8 годин сну. І я зрозуміла, що в мене проблема зі сном, а проблема зі сном через те, що я сижу в телефоні. І, коротше, це замкнуте коло. І я така, ага, окей, типу, тобто мій саботаж від того, що я не можу виспатись, і я базово, типу, не почуваю собі, не відчуваю якогось ресурсу. Але насправді цей самосаботаж, він може бути через різні речі, і тут також треба спочатку чекнути оці базові налаштування, чи у вас все окей, чи ви нормально харчуєтесь, ви отримуєте нормальну їжу, там, вітаміни і все інше, чи ви нормально спите, достатньо там 8 годин, який у вас сон. Я розумію, що зараз дуже важко, ну, типу, в наш час висипатись, але це абсолютно окей робити собі денний nap, знаєте, на хвилину nap, ну, <laughs> нова економічна політика. Робити там, типу, на 40-50 хвилин, просто взяти, поставити собі будильник і просто поспати посеред дня. Я це практикувала якраз у ці останні дні, коли це зрозуміла.
І фізичну активність, ну, типу, ходити по вулиці, ходити на тренування, просто вдома щось пострибати, щось поробити. Це прям така база, яка має бути у кожної людини. І коли ви зрозуміли, що там все окей, але ви все одно саботуєте якусь задачку, то позадавати собі питання, чому. Можливо, тут допоможе метод 5 чому, я його дуже люблю, коли мені треба докопатися, що не так, що не так. І, наприклад, цих ж причин може бути дуже багато. Можливо, вам базово, ви не розумієте, для чого вам цю задачу робити. От для мене це дуже штука, яку я просто ненавиджу. Я ненавиджу робити щось, чому я не бачу сенсу, що для мене взагалі я не розумію, на що це впливає, для чого це треба зробити, і через це я можу дуже часто саботувати. Або там ви розумієте, що ця задача дуже для вас велика, і вас, типу, дуже фруструє, ви прокрастинуєте через те, що ця задача здається дуже-дуже об'ємною. Тоді ви там знаєте, що окей, тоді я можу її розбити на якісь там етапи. Або якщо задача, типу, для вас не зрозуміла, ви можете в когось там запитати, чому нам треба обов'язково це робити, або в себе запитати, да, якщо ви на себе працюєте. І оце для мене така штука, я себе запитала, блін, а чому? І я просто зрозуміла, що це тема, яка мені не подобається, це те, що мені не хочеться дуже сильно робити, мені не хочеться розбиратися, і, типу, це причина цього саботажу. І я така, ну окей, ну мені ж треба це зробити. І далі, типу, от є оцей варіант, не знаю, дисципліни. Вам треба це зробити, і ви робите. І тут немає ніякого, ну, типу, чим швидше ви просто з моменту, коли ви це усвідомите, чим швидше ви почнете зробити цей перший крок, тим буде краще, ніж коли ви будете сидіти і 200 годин ще налаштовуватись на те, що ви зробите це. Уже краще зробити і взагалі забути. І якщо ми сьогодні на цих мотиваційних вайбах, то сьогодні їду зранку в сільпо з Бонічкою, і їдемо з цією телегою, і я така думаю, боже, я себе недооцінюю. Ну, вірніше, це вже думка була після того, як я подумала про те, що, боже, я ще не заробила всі гроші світу, я ще не отримала стільки клієнтів, скільки мені треба, я ще недостатньо зробила того, того, того. І я в цей момент така, так, стоп, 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 давай зупинимося тут, давай згадаємо, можливо, що ти зробила. І, може, вам ця річ сьогодні також допоможе. Це те, що я планую зробити, блін, прямо зараз. Просто зробити собі список речей, що я зробила, не знаю, за останній рік. Чи просто що я досягла в своїй справі, наприклад. Просто зробити якийсь такий список, а що ж це було? Тому що у мене є така проблема, я думаю, що у багатьох людей є така проблема, і вона дуже сильно нав'язана суспільством, мені здається, ну, саме соціальними мережами, бо ми з вами заходимо у соціальні мережі, ми бачимо, що там я кудись їжджу кожен тиждень, якісь закордони, чи я кожен тиждень купую собі там по машині, чи ще щось, я заробляю стільки, стільки, стільки. І ти також в цьому моменті можеш почуватись, ніби твої досягнення, вони не є значними. Ну, ніби, ну да, я це зробила, але come on, я дивлюсь на людей, які заробляють там 5 разів більше за мене, і я така, блін, ну я ж ще не заробляю в 5 разів більше, ну, типу, що мені тут сидіть радуватися за себе? Але коли ви повернете себе в той стан, що ви зробили насправді себе, типу, зараз, похвалите себе, побудете на цьому плато, не поставите собі одразу нову ціль і будете за нею бігти, нівелюючи все, що ви зробили до цього, а побудете на цьому плато, це взагалі це дуже класно. От я просто іноді така: вау, ніфіга собі, я зробила так багато. Ну, типу, я нещодавно згадала, що я 4 роки назад, здається, 4-5 років назад пішла на курси, і мені сказали, типу, ну там просто загалом казали, Інстаграм заточений під айфони, тому що я можу вам порадити? Купіть собі айфон. І я така сижу, думаю, ніфіга собі, типу, купіть айфон, як все просто у людей. Просто підіть, купіть айфон. А я працюю в класній компанії, у мене зарплата там 10 тисяч гривень. Які для мене айфони? І я просто це згадала, і що для мене це було недосяжним. Ну, типу, купити собі айфон, ну, окей, да, це, типу, досяжна ціль, якщо ви собі її поставите там за рік, там, чи за скільки, півроку, я могла би, в принципі, накопичити. Але тоді для мене це звучало, типу, ого, ніфіга собі. Але зараз я така сижу, мене оце вчора запитали, яка в мене модель айфона, і я така, боже, я вже даже забула, типу, якась 15 чи ще якась. І я просто така, ух, ніфіга собі. А що подумає Владочка 4 роки назад, що я тут сижу, вибачте, собі телефон купила, мамі телефон купила, айфони от ці всі, макбук собі купила, там навушники, все, що хочеш. І я просто, типу, якось недооцінювала те, що я сиділа всього там 4 роки тому, що таке 4 роки. І я сиділа, і для мене це було не то, що недосяжним, я взагалі не могла подумати, що це має бути за людина, яка піде і купить отак собі просто телефон, чи, ну, MacBook, чи ще щось. І для мене це було дійсно недосяжним. І я така, так, подождіть, так може треба зупинитися і сказати, ти молодець, а нічого, що до тебе там клієнти регулярно приходять. Для мене колись це було також вау, навіть просто вийти написати, що я можу якісь послуги надавати, для мене це було, типу, теж чимось недосяжним. А тут людина, яка і виходить і розповідає про свої послуги, і має цих клієнтів, і отримує хороші гроші за консультації, приносить користь людям, найголовніше для мене. І я така, ніфіга собі. От коли просто про це згадуєш, то ти така, класно, от це да. І повертаєшся якось в цей адекватний стан, а не стан, який тобі знову нав'язують, що ви недо якісь можете бути. Блін, ну що, виходить, що треба це відео заканчивать і переставати саботувати свої справи. Да. Я ще хотіла розказати про те, як я на виставу сходила, але, напевно, розкажу про це в наступному відео, бо я нарешті сходила на Уривського, і це було вау, вау, вау. От, тому розкажу про це в наступному відео. Всім дуже дякую. І ви найкраще, пам'ятайте про це і підписуйтесь. Пока!